Вітаю на огляді фрезерний верстат для обробки фасонних та плоских заготовок з деревини F S триста. Даний верстат призначений для виконання різноманітних фрезерних робіт по дереву, нарізування шипів та провушин за допомогою шипорізної каретки, повздовжнього фрезерування по напрямних лінійках та криволінійного фрезерування за шаблоном. Сама шипорізна каретка з розширювальним столом виконана з анодованого алюмінію та переміщається по чотирьох потужних циліндричних сталевих напрямних. Це відбувається з допомогою двох пар роликів та дозволяє працювати з важкими заготовками і зберігає точність переміщення на всьому періоді служби верстата. Телескопічна опора з розширювальним столом дозволяє зручно працювати із габаритними заготовками. Кожух для фрез діаметром двісті міліметрів. Має можливість регулювання напрямних за допомогою гвинтів. На центральній панелі верстата розташовані клавіші для вмикання та вимикання шпинделя. Притисний пристрій входить до комплекту постачання та фіксує заготовку в одній площині. Щодо моторного відсіку, привід шпинделя від потужного двигуна у чотири кіловати відбувається за допомогою клинопасової передачі. Перемикання швидкостей відбувається за швидкою та зручною перестановкою ременя. Передбачено механізм жорсткої фіксації шпинделя під час зміни інструменту. Чотири швидкості обертання шпинделя: тисяча чотириста, три з половиною тисячі, шість тисяч та вісім тисяч обертів на хвилину. У шпиндельній чаші розміщені додаткові кільця з різним діаметром. Система безпеки відповідає європейським нормам. При відкритій кришці моторного відсіку спрацьовує кінцевий вимикач, який блокує можливість увімкнення верстату. Це блокує включення верстату в непотрібний момент і дозволить уникнути травматизму та дорогого ремонту. Дана модель за найкращою ціною є по наявності. Переходьте на сайт, робіть замовлення.